Шановні глядачі, рада всіх вітати на каналі Lana Moon. Це гра Імперія Пазлів. І сьогодні третій день боїв у турнірі «Міцне підсилення» серед п'ятірок без фіолу. Моя оборона, давайте дивитися. Ого, понападали вже так багато. Була вчора ось в такому вигляді. Ну, це було Д. Але і сьогодні вже були напади. Навіть не знаю, або в Д, або в С я зайшла. <laughs> Так, ну це не суть важливо, це ж не А або Б навіть. Так, ну мене вже спустили в топ-25, і сьогодні в нас буде достатньо цікавий день в плані. Сьогодні буде тестування ось цього героя Квінтіна. Виникли деякі питання, ну, тобто коментарі з приводу того, що я його використовую, ну, питання на минуле відео з приводу того, що я використовую його після всіх, хоча в нього саме такий скіл, що він спочатку ставить мітку. Тобто мається на увазі, що спочатку бажано прожати Квінтіна, якщо у вас заряджений не тільки він, а й інші герої. Квінтін ставить мітку на героя з команди суперника, і той герой потім вигрібає за всіх своїх сусідів. 100% протягом 4 ходів. Коли я забирала Квінтіна за цілих 20 героїв з дошки обміну, в мене були такі на нього надії величезні. Але врешті-решт, я не знаю, чомусь оцей скіл його розчарував мене. Віддача завдяки цій мітці була не такою ж і великою, як я сподівалася. Тож я його дуже часто використовую в кінці як шотера, як дамагера, після підрізки броні. Іноді мені профітніше після підрізки, щоб він зробив остаточний якийсь завершальний шот. Ну от, в такий спосіб я його, буває, використовую. Але якщо таке питання все ж таки виникло, давайте протестуємо його ще раз. Але, мабуть, наступний тапок, коли буде <laughs> більш підходящий суперник. Полетіли, нехай буде зелений, бо там два синіх стоїть. Може, мені все ж таки блокування потрібно, але а не синіх, а не зелених. Хоча все ж таки синіх трохи більше. Їх наче скласти трохи легше. Ну, мені здається. Охо-хо-хо-хо, охо-хо-хо. <laughs> Ну, значить, тестування іншим разом. <laughs> У, 1700. Боже. Ну що ж, не цього разу, не цього. Фіолетова, жовта поле. Хоча синього трохи є. Та біс з вами полетіли. Таки варто було. Ну хоча б синій. Слухайте, я гадаю, що все ж таки у героя б 3 в мене залишилося. <laughs> І я, може б, знесла хоч центр. Ну окей. Добре, змінюємо на синій. Я так розігналася, ніби я зараз всі 5 боїв відтестую. Зараз в мене <laughs> рандом зіллє, та і все. Тестувати будемо, значить, в інший якийсь раз. Іншого разу. Є велике бажання якесь комбо <laughs> замутити. О. Ну, окей. Я розумію, що тут стоїть горила, вона проти стихії льода там ставить незнімаємі. Блін, ті, що не можна зняти. Коротше, штукенці, та там щось. Ну, коротше, з льодом вона працює. Але вона стоїть в кінці, тож в мене надія, <laughs> котра ось вже вмерла. Ну на. Та що ви кажете? О. Ну, все. Фініта. Ля комедія. Так. <laughs> Ля розігналася. Зараз я як відтестую. Як? О! А, ну так, навіть якщо ти ухилишся, то мітка ж все одно буде стояти. А ну, надія вмирає остання. А раптом диво. А раптом зараз синя якась в нього смуга буде. Ех, <laughs> протестувала. Все. Гаразд. Дякую величезно. Будемо, значить, в інший спосіб то робити. Дякую величезне за перегляд, за те, що звернули увагу і знову інтерес до цього героя відновили мені. Я буду, може, окремим відео запишу, яке ушкодження він наносить за допомогою мітки і яке ушкодження після того, як він Після підрізання броні б'є. Окей, все, на цьому все. <laughs> Зустрінемося біля лута. Я гадаю, що я буду в топі. В топі. В топ-50 мене спустять. Ще попереду цілих 2,5 дні, а точніше 3, бо в мене третій день в нуль вийшов. Тож, скажімо так, за 3 дні люди наб'ють багато. Я буду в топ-50, це буде одна ефірка. Все, <laughs> вангую. Все, всім пока. Вам бажаю дійти до кінця, навіть якщо ви купилися, отримати класний ранг і класний лут. Все, побачимося. Слава Україні! Всім пока!